Останнім часом я часто ловлю себе на думці, що з того самого двадцять четвертого лютого пройшов вже майже рік, хоча насправді пройшло вже майже два. Тому перед початком дві тисячі двадцять четвертого року я вирішила підбити підсумки попередніх двох років, а не року.
І в цьому відео я поділюсь цікавими вправами від психологів, коучів, моїх друзів, знайомих чи якихось рандомних людей з інтернету, які допоможуть вам
помітити свої досягнення та цінності, які актуальні на даний момент життя, зрозуміти, що ви хочете продовжувати робити, а що ви хотіли б змінити. Всім привіт! Мене звати Альона, і тут я ділюсь натхненням і кращими способами жити це життя. Підведення підсумків – це завжди важливий етап в будь-якому періоді життя людини. Це дозволяє вам оцінити прогрес, який ви здійснили за якийсь проміжок часу, допоможе визначити досягнуті цілі, виділити сфери, в яких ви здійснили якийсь прогрес, та виділити аспекти, які потребують покращення. Розглянувши події року, ви можете оцінити, що зараз класно працює в вашому житті, а що більше не працює в вашому житті, роботі та інших сферах. Я думаю, що підведення підсумків допомагає мені покращити самооцінку, адже це дозволяє визначити свої сильні та слабкі сторони і дозволить виділити ті якості, над якими ви можете працювати далі і покращувати себе. Ретроспектива року дозволяє вам визначити свої цілі та плани на майбутнє. Ви можете виробити нові цілі, змінити щось в своїй стратегії чи розробити нові плани на наступний період свого життя. А в цьому процесі вивчення своїх досягнень може бути додатковим джерелом мотивації. Подивіться на те, чого ви вже досягли. Використовуйте цю енергію як заряд, як паливо для ваших наступних дій. Підведення підсумків – це також класний час для саморефлексії, адже ви можете задуматися над своїми цінностями, пріоритетами та змінами, які ви хочете привнести в своє життя. Тому я думаю, що це все однозначно впливає на особистісний та професійний розвиток, сприяє зростанню, допомагає покращувати свої можливості і допомагає кращому використанню свого часу та інших ресурсів в майбутньому. Мені дуже сподобалась ідея з відео Віки Мамчук про питання, які б важливо задати собі перед початком планування наступного етапу, там, року, кварталу чи якогось іншого періоду свого життя. І схожі питання я отримувала від коуча. Вони допомогли мені актуалізувати свої поточні цінності і дійсно зрозуміти, чим я хочу продовжувати займатися, а які справи, там, питання поки що потрібно відкласти на другий план. І це те, що допомогло мені визначити саме мої актуальні цінності, зрозуміти, чим я хочу продовжувати займатися, які справи варто посунути поки що на другий план, і взагалі перевірити, чи це дійсно мої цілі, чи е, вони просто були нав'язані кимось зовні. Пропишіть собі чотири справи, якими вам подобалось займатися, чотири проекти, якими ви пишаєтесь, та чотири людини, якими ви надихались протягом минулого періоду. І головне, додайте, розпишіть ще чому. Чому ви цим пишаєтесь, чому вам подобалось цим займатися, та чому ці люди вас надихали. І ще одне класне завдання, яке я зроб... отримала від свого психолога, це зробити щось типу як дошки з Pinterest чи карти бажань, але вже про поточні свої досягнення. Тобто, в принципі, як і відповіді на ці попередні питання, або якісь там свої ще інші справи, які, які ви робили і вважаєте своїми досягненнями, відобразити як е, у вигляді фотографій своїх або тих, які будуть асоціюватися з цими досягненнями, щоб закарбувати ці, ці свої досягнення візуально і помітити, що вам з цього подобається, що б ви хотіли забрати з собою далі в наступний рік. Всі ці питання я додала собі в Notion шаблон, який я колись знайшла десь на просторах інтернету, але вирішила доповнити своїми питаннями, щоб він більш мені е- підходив під мої цілі. Якщо ви теж хочете провести аналіз свого року саме в Notion, то можете написати мені в Інстаграм слово «аналіз», і я поділюсь своїм шаблоном, щоб ви теж могли зручно і красиво підбити підсумки свого року і визначити, над чим саме хочете працювати далі. Подумайте про, не тільки про те, що вам подобалось робити в минулому році, а також про те, що б хотілося змінити чи покращити. Подумайте про людей, яким ви можете подякувати за цей рік. Подумайте про те, за що можете подякувати собі в цьому році. Як ви почуваєтесь зараз та що ви можете зробити, щоб покращити цей стан? Ці і ще багато інших питань я теж додала в шаблон, але спробуйте відповісти хоча б на десять питань, ті, на які буде відповідь буде йти ніби простіше. Це вже дасть класний такий базу для саморефлексії. Проаналізувавши відчуття, події, успіхи та провали, свої хотілки, оцініть поточний стан сфер, над якими ви б хотіли працювати, і подумайте, як би ви хотіли, щоб вони змінились в майбутньому. Пропишіть собі саме свої сфери, нехай це буде харчування, спорт або якось загально здоров'я. І опишіть, як саме стан конкретної сфери зараз, вашу точку А, і подумайте, як би ви хотіли, щоб вона змінилась за рік. Може, не за рік, може, за більше, але а, пропишіть щось те, до чого б вам би хотілося йти в цій сфері. Подумайте, чого саме вам не вистачає на даному етапі для того, щоб досягти результатів в кожній сфері. Наприклад, по робочому проекту мені потрібно пройти якісь курси для того, щоб покращити результати. Для цього мені потрібно ще виділити час знайти ці курси, виділити фінансові ресурси і виділити час на те, щоб саме пройти навчання. Я, наприклад, виділила окрему сферу зовнішнього вигляду в наступному році. Для цього я вже почала працювати з стилістом. Тобто мені вже не потрібно буде робити ці підготовчі етапи, шукати стиліста, робити розбір гардеробу. Але наступним етапом буде заміна гардеробу. Мені потрібно буде виділити тільки фінансові ресурси та зробити покупки за визначеним а, списком покупок. І пропишіть собі таку кожну сферу, на якій ви хочете сфокусуватись найближчим часом. Зрозуміло, що ми не можемо працювати над покращувати всі свої сфери одночасно, але виділіть собі там три-п'ять основних таких сфер на найближчі три місяці, щоб вже почати впроваджувати в своє життя нові звички, які будуть помаленьку вас рухати до тих результатів, які ви пропишете для кожної з своїх сфер. І далі просто робіть маленькі кроки, які будуть релевантні вашим цінностям, і роблячи якісь кроки, ви завжди можете перевіряти, ага, чи доведе це мене до тієї точки, чи, можливо, мені не потрібно зараз робити ці дії, а потрібно зробити якісь зовсім інші дії, бо те, що я зараз роблю, там зовсім не співпадає з моїми цілями та цінностями. Якщо у вас будуть прописані ці цінності, результати та цілі, яких ви хочете досягти, то ви просто щодня, ну чи там раз на місяць можете повертатись до цього списку і аналізувати, чи ви продовжуєте рухатись в заданому напрямку, чи ваші дії дійсно відповідають визначеним цінностям та цілям, чи, можливо, щось потрібно міняти. І по цим сферам, по цим своїм бажаним результатам ви теж можете здійснити таку візуаліз... зробити собі таку візуалізацію, як, по суті, карту бажань, але карту цілей. Можете зробити це в Pinterest або в моєму шаблоні і додати фотографії, візуалізації саме бажаних результатів в кожній сфері, над якою ви будете працювати в наступному році. І нехай у вас просто буде цей маячок. Це не якась там магія, карта бажань, це все. Це просто картинки, які допоможуть вам з напрямом і не збиватись фокус. Це буде таке нагадування, до чого ви йдете. Можете навіть роздрукувати собі ці фото та повісити на стіну, або просто взяти звичку раз на місяць повертатись до цієї дошки і знову ж таки перевіряти, чи а, там, за останній місяць ви робили е, дії, які наближають вас до цих цілей, чи а, вам потрібно скоригувати щось в своїх діях. В шаблоні я теж додала місце для цих фоточок, е, того, як я хочу, щоб виглядала ця сфера через рік. І якщо ви напишете мені в Інстаграм та візьмете цей шаблон собі, то я рекомендую передивитись, замінити, можливо, назви цих сфер під себе. Можливо, наприклад, замість сфери робота ви можете виділити якісь окремі проекти, над якими хочете працювати, або виділити якісь інші сфери, пов'язані з здоров'ям, або групувати щось а, в одну сферу. Зробіть так, щоб цей е, файл працював саме для вас. Ну, або пропишіть просто собі те саме своїми сферами в блокноті чи в нотатках в телефоні. Бо базово в таблиці, наприклад, є харчування, спорт, медицина, сон, але ну, там, ментальне здоров'я. Але, можливо, вам важливіше на цьому етапі виділити якісь конкретні сфери, наприклад, стоматологія чи там розібратися зі страхуванням життя. Це можуть бути якісь специфічні штуки, над якими ви хочете попрацювати. Наприклад, болі в спині там, чи алергія, якщо у вас є ціль розібратись з цим в наступному році. І пропишіть собі по тим пунктам, над якими хочете попрацювати, актуальний стан речей і такий ідеальний стан речей через рік. Але головне, що виділіть собі пріоритети. Наприклад, мені в першу чергу важливо в наступному році попрацювати над кар'єрою, здоров'ям та сім'єю. Далі по пріоритету вже йде моє дозвілля, спілкування з друзями та подорожі. І тому, коли я далі буду обирати звички, які мені важливо, там, над чим мені важливо працювати в наступному році, коли я буду планувати свій час, я вже буду відштовхуватися від цих пріоритетів. Якщо вам би цікаво було послухати більше про те, як безболісно впроваджувати нові звички, то пишіть коментарі, і я запишу про це відео. Зберігайте свою внутрішню теплоту та не забувайте підписатись, поставити лайки, оце все. Нехай всі ваші плани легко здійсняються.